Щось треба передати якоїсь жінки. Якої жінки? Жінки, ну, скажімо, ресурсної жінки, жінки сили, жінки сили, ресурсної жінки, жінки сили. Так, що треба передати? Щоб вона не боялася нового, щоб вона зараз направила свою енергію на творіння. Її чекає успіх у реалізації. Чекає успіх у реалізації. Треба зараз свої ідеї втілювати, народжувати нові ідеї, тобто свою творчість активувати. Чекає успіх обов'язково. Прям такий наповнення чекає цю жінку. Не те, щоб успіх, наповнення, наповнення від того, що вона щось створить. І тут захисниця, захисниця, яка має в собі божественну енергію, рухатися тільки своїм шляхом. Та, яка знає, куди йде, та, яка відчуває свій шлях. Що тобі треба передати? Тобі треба передати, щоб ти зараз зупинилася, зупинилася і відчула своє наповнення, щоб ти зараз відчула те, що ти вже зробила, тобто зафіксувала свій результат позитивний, зафіксувала свою перемогу і прям покайфувала, наповнилася від того, подякувала собі за те, що ти переможниця, за те, що ти завжди знаєш, що ти хочеш від цього життя. Тебе чекають взагалі нові шанси, тебе чекають перехід у нове. Тебе ж чекає щось таке, можливо, що ти не плануєш. Ти переходиш. Ти реально переходиш просто з одного виміру часу в інший. І ти стоїш прямо вже перед тим і думаєш, йти тобі чи не йти. Але ти вже, ти вже там, ти вже тобі приходили, можливо, у вісні якісь знання про те, що ти вже, вже ти вже там знаходишся на іншому рівні.
Просто часом, коли ти знаходишся серед людей, ти ніби відчуваєш заземленість дуже таку сильну, і приземленість, заземленість, і якби оцей весь бит. І є, напевно, люди, які, які тебе, можливо, ну не те, щоби тормозять, а у чомусь зупиняють, так? Чекають твоєї допомоги. Але ти знаєш, що ти людина, жінка іншого рівня, ти взагалі дуже класно можеш поєднувати, реалізовувати щось, щось креативне, щось креативне, креативнічати. Тобі передають, щоб ти тримала баланс, щоб ти просто приймала всі свої темні сторони, і воно тебе активує, дасть тобі ще більше сили, ресурсу, фінансову частину, твою матеріальну сферу життя закріпить. Все темне, воно стає світлим, коли ти відкриваєш це, коли ти це висвітлюєш, показуєш світу. Тому у темному нічого немає поганого. Тому просто бери і е, обнуляйся зараз, обнуляйся, виходь, скидуй з себе все непотрібне, зніми якісь обмеження, вони тобі не потрібні. Ну, тобто обмеження тобі зараз не потрібні. І тоді перед тобою відкривається весь світ, так як ти і хотіла. Ну, тобто ти можеш бути зараз і пробувати себе у різних напрямках, всім тим, чим хочеш, куди направиш свою енергію, тим всім ти і будеш. Тому що це тобі а, можна, в тебе є на це право. Ти це зрозуміла, як це працює, і ти можеш це реалізовувати у своє життя, пробувати себе вивчати і проявляти, проявляти, проявляти навіть у різних формах свого життя.